З першого жовтня жінок в Україні зобов'яжуть стати на військовий облік і тим самим перетнути кордон їм вже буде неможливо. За загальним правилом, у воєнний час військовозобов'язаним заборонено покидати межі країни. Для перетину кордону потрібен спеціальний дозвіл або дуже вагома причина, наприклад, лікування чи навчання на якійсь певній спеціальності, ну і так далі. У Генштабі Збройних сил України повідомили, що жінок братимуть на військовий облік лише за власним бажанням. А така заява суперечить закону про військовий обов'язок і військову службу. На цю ж хвилину невідомо, як Генштаб планує реалізувати цей добровільний облік з першого жовтня. Але все ж таки військовому обліку для жінок таки бути, тому розбираємо основи детальніше. Військовому обліку підлягають жінки від вісімнадцяти до шістдесяти років, у яких відсутні протипоказання за станом здоров'я і є відповідна спеціальність або професія, вказана у наказі триста тринадцять. Які це спеціальності і які при цьому потрібні документи, інформацію лишу для вас під відео. У воєнний час певних жінок можуть призвати на військову службу чи залучити до робіт із забезпечення оборони, але взяття на військовий облік – це не призов на службу. Наразі у держави немає потреби у примусовій мобілізації жінок. Якщо жінка не стане на військовий облік, то з дві тисячі двадцять третього року її можуть оштрафувати на суму від п'ятсот десяти до трьох тисяч чотириста гривень. Звертаю вашу увагу, що може штрафувати і роботодавців. Це роблять для того, щоб роботодавці також направляли дівчат у військкомат, щоб вони ставали на облік. Щоправда, не зовсім тоді розумію, як ці дії пов'язані із ставанням на облік за власним бажанням. Я впевнена, що найближчим часом компанія «Перша Віза» отримає офіційні відповіді від прикордонної служби Міністерства оборони, і ми зможемо розповісти вам детальну та офіційну інформацію. Наразі у мене все. Мирного вам неба!